Інгредієнт, дивись, сто відсотків fresh milk. Е, свіже молоко.
Дійсно сто відсотків свіже молоко, але воно пастеризоване. Пастеризація – це такий step-by-step процес, який приводить до того, що виводяться бактерії. Так?
Ага.
Тому коли з корови виходить молоко, то воно з флорою. І ця флора, якщо її помістити в такий прекрасний пакет, то вона два-три дні протримується.
Мгм.
Тому процес пастеризації допомагає довше зберігатися цьому молоку.
Зберігати. Ну, е, вони щось додають, якісь консерванти при пастеризації?
Звісно, процес пастеризації, він має в собі е, декілька етапів, і кожен із виробників робить свій унікальний процес, за який, за який ми платимо. Розумієш, коли приходить процес пастеризації, то е, для того, щоб збереглися вітаміни, треба в деяких випадках, щоб збереглася і флора, щоб збереглися бактерії, тому що там є лактобіфідобактерії. Для того, щоб зберегти якість і гарантувати е, наявність всіх вітамінів, деякі, не деякі, а більшість виробників додають вітаміни для того, щоб вони там були.